У мене в руках карта 1871 року. Карта, яка укладена за матеріалами обстеження всієї України. Так от, тут позначено на цій карті межі, де проходять лінія розмежування між українськомовними теренами і російськомовними теренами. Так от, Воронежчина, Курщина, Бєлгородщина, а далі нижче сюди і Кубань – це все землі, які позначені як українські. Причому далеко на схід від Азовського моря йдуть українські землі. Ось вона, межа проходить. І ця карта була укладена за дорученням Російського імператорського географічного товариства, а не якась самопальна праця, ну, українських націоналістів того часу. Ні, ця карта була прийнята Російською імператорською академією наук як така, що відповідає об'єктивній реальності.